Під час зимівлі бджіл можуть виникати різні нештатні ситуації, про які бджоляр може і не здогадуватися, особливо якщо зима сніжна, холодна, і про наслідки таких ситуацій бджоляр дізнається вже на кінці зимівлі. А як же така тепла погода, як зараз, може вплинути на б-, ваші бджолосім'ї і на перебіг їх зимівлі? Сьогодні у нас на пасіці приблизно плюс три, плюс чотири, іде уже мокрий сніжок. Вчора, як ми бачимо зараз на запису, було сонечко, було плюс дванадцять практично на сонці, і бджоли непогано обліталися, ну як для такого періоду зимівлі. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Почну з того, що в багатьох книжках і журналах, те, те саме пчеловодство, да, ще минулих років, значиться, що помірно морозна зимівля набагато краще, ніж стабільне тепло. Е, хочу сказати від себе, що у нас тут не Каліфорнія, і при морозних зимах знищується всяка гадость, тобто менше всяких грибкових захворювань там і інших паразитів. В контексті загроз, ті, що можуть насунутися на Україну, зокрема, є кліщ тропік, поки що він фактично не виявлений в Україні, але якщо будуть отакі теплі і зовсім не зимові зими, так би мовити, вірогідність потрапляння кліща тропіка буде набагато вище, тому що він буде ці зими перезимовувати. При стабільних невеликих морозах бджоли перезимовують майже зі стовідсотковою вірогідністю. Були в вайбер-групах, були в Фейсбуці багато смс-ок, багато повідомлень, що бджоли вже у декотрих обсипалися. Отак от. Пороздумувавши на цю тему, я не прийшов ні до якого більше іншого висновку, е, крім того, що це той самий банальний кліщ варроа. А значить, а значить, або у нас багато починаючих бджолярів, які не вміють нормально е, обробляти від кліща варроа, або препарати від кліща варроа становляться недієвими, а то й підробними. Дуже багато різноманітних підробок. Тож причина банальна. В природі все частіше трапляються ситуації, коли бджоли вимушені зимувати, скажімо, при плюс трьох, при плюс п'яти, при плюс семи. Для бджіл ця ситуація, в принципі, не нова, тому що в більш-менш обустроєних зимівниках температура така і є, плюс п'ять, плюс сім. Але на відміну від оцих всяких гойдалок вуличних, температура в зимівнику відносно стабільна. Тобто, якщо навіть плюс сім або плюс п'ять цілий день, стіни цього зимівника не поспішають прогрітися, тобто і не передають це тепло всередину. Тому в зимівнику так і є. Якщо бджоли вимушені, як у нас, зимувати на вулиці при такій погоді, то е, дуже часто побічним ефектом є ранній розплід.
Ранній розплід то раннім розплодом, але як назло, або як кажуть, западло, <laughs> при такій зимівлі дуже часто в кінці зими возвратні оці, да, повернені заморозки. І тому виходить, що весь розплод гине. Тобто вдвой, вдвойні негативна ситуація. Якщо хто-небудь не знав, то бджоломатка ніколи не припиняє повністю яйцекладку. Вона кладе яйця і і взимку, по чуть-чуть, помаленьку. Бджоли, звісно, ці все, цей весь розплід, ці всі яйця вигризають, тому що воно абсолютно їм ні до чого. Але бджоломатка ніколи не припиняє яйцекладку повністю. Серед морозної зими це ні до чого. Інша справа, коли температура плюсова. Тоді, звісно, може бути е, так, що буде прямо розплід. Взагалі, осінньо-осінні температури взимку не такі вже й погані в контексті того, що бджоли можуть зайвий раз облетітися. Тобто, якщо обліт буде більш-менш значний, то він може бути і очисним облітом також. Тому менше проблем потім виникне в кінці зимівлі і на початку весни. Це допоможе бджолам нормально дозимувати. Інша справа, коли такі теплі температури трапляються в сніжний період. Тоді бджоли падають на сніг. Це, звісно, велика радість синичкам, да, яким не треба там вишукувати собі яких, якийсь корм. Але дуже багато бджоли просто гине на снігу. В такий період ми знімаємо оцю плівку з вуликів або рубероїд кладемо отак от перед вуликами, щоб хоча б бджоли менше гинуло на снігу. Це було поза минулого року, три роки тому було таке. Також при теплих зимах в вулику майже гарантовано не буде цвілі і не буде взагалі води. Тобто при таких теплих зимах вона безперешкодно вивітрюється з вулика. А якщо в вуликах не буде цвілі, це збільшує шанси, щоб, що бджоли спокійно дозимують. Але це при умові, коли не буде внутрішньодобових отаких от гойдалок. Якщо гойдалки такі, що вночі мінус сім, а вдень плюс сім, то бджола просто-напросто не збереться, не встигне просто зберег, збер, зібратися до клубу, і та, що на крайніх вуличках, на крайніх рамочках, вона гарантовано обсипеться. Так як же на око визначити, що ваша бджолосім'я, яка-небудь із них, погано зимує або в вулику щось не так? І перший метод – це діагностика бджолосім'ї по льотку. Тобто, якщо у вас є вкладиші, отакі ось льоточки, як у нас довгі, або взагалі передній, передній вкладиш витягується, ви берете дрючок який-небудь і підтягуєте звідтіля підмор. Тобто на око визначаєте, скільки є на днищі вулики.
Підмору,
На, на теперішній період, це початок січня, не повинно бути багато.
підмору,
Це перше. А потім, висунувши на прилітну дощечку, ви оцінюєте його просто візуально, чи він, бува, не цвілий.
підмор,
Якщо цвілий, То значить, в вулику є такі якісь проблеми або з закисанням перги, або з закисанням меду, з усіма витікаючими наступними проблемами.
підмор,
Відкриваємо вулик, перевіряємо, чи нема цвілі, перевіряємо, чи там не мокре все. Якщо що, беремо холстики на просушку, кладемо нові холстики, і перед цим, як покласти нові холстики, там три, три хвилинки буквально витримуємо, щоб волога вивітрилася з вулика. Другий аспект, подивившись візуально на днище через вкладиш або через льоток, якщо ви там бачите дуже багато воскової крошки на теперішній період, да, початок січня, а її в такий період не повинно бути багато, це значить те, що або закінчилися корма, або мед непридатний для зимівлі. І виходить, що бджоли вже гризуть все, що тільки можна гризти. Все, що тільки можна гризти, вони гризуть, включаючи з воском, да? І воно просто падає на дно. Це значить те, що бджоли голодують. Терміново канді або інший корм таким бджолам. Такий же ефект відбувається, якщо ми на початку січня прослуховуємо наших бджіл, неважливо, чи фонендоскопом, чи трубкою. Якщо замість рівномірного гулу ви чуєте якийсь такий шорхіт, шелест, тихий шелест такий, да, то це по-любому значить, що бджоли цю крошку починають гризти. Значить, бджоли голодують. Канді терміново таким бджолам. Третій аспект. Також при прослуховуванні бджіл через трубку або фонендоскоп ми чуємо нерівномірний гул. Тобто гул переривається або наростає, затухає, якось отак от це саме. Майже зі стовідсотковою вірогідністю це свідчить те про те, що у бджіл немає матки. В коментарях дуже часто питали, чи може бджолосім'я прозимувати без матки. Мій, моя відповідь – може, в залежності від того, коли ж ця матка загинула. Якщо вона загинула, скажімо, всередині січня або в кінці січня, може. Без проблем може, якщо ви це терміново виявите і приймете якісь міри. Якщо вона загинула в кінці листопада, на початку грудня, в кінці грудня, е, скоріш за все, така бджолосім'я не перезимує і обсипеться. Для прослуховування вуликів все ж таки краще фонендоскоп, чим трубка. Він, звісно, буде коштувати дорожче, але через цей фонендоскоп всі звуки, всі якісь там посторонні шуми або оце шелестіння буде чутно набагато чіткіше і е, гучніше. Тобто і весь огляд буде відбуватися швидше, якщо ви так от ходите по рядам і переслуховуєте ваші бджоли. Собі на пасіку я хочу придбати тепловізор, вони є в різних форм-факторах, приблуда не дешева, тобто там ціна починається на беушні, навіть на о ел ікс від двадцяти тисяч, приблизно вісімнадцять-двадцять тисяч, але, як показує практика закордонних бджолярів, тобто американських, канадських, тепловізор на пасіці досить таки корисна штука. І ба більше його можна буде використовувати і в інших сферах. Тобто, наприклад, там дивитися свій будинок, там, де, можливо, якісь там щілини.
е, взимку, да, уходить тепло, або можна придумати, куди, куди його застосувати. Зараз бджолосім'ї я передивляюся пірометром, тобто це дистанційний термометр. Застосовую я його зазвичай в кінці лютого, щоб подивитися, в яких сім'ях вже є розплід. При наявності тепловізора вулик можна навіть не відкривати, буде видно отак от, де сидить клуб, тобто ви подивитесь, да, чи вистачає кормів, чи не вистачає, чи бджоли вже наверху, чи не наверху, воно буде все видно. Четвертий аспект, по якому можна точно зрозуміти, що ваші бджоли зимують погано, це при огляді вулика неприємний запах, виражений неприємний запах з вулика. В кінці зимівлі це може майже на вісімдесят відсотків вірогідності свідчити про те, що бджоли страждають від нозематозу. Нагадаю, від нозематозу бджоли можуть уже у лютому місяці, на початку лютого страждати. І е, фактором, провокуючим нозематоз, може бути або миша в вулику. Як боротися з мишами, як не допускати мишей, у мене вже виходило відео, ось нещодавно можете передивитися в цьому або в цьому кутку. Також е, існує багато інших способів зараження нозематозом ваших бджіл. Це і через заражену воду. Не забуваємо, що це грибкове захворювання, тобто це спори, спори грибка ноземи. Це може бути і через воду, і через бджіл-воровок. Там цілий список причин, по яких бджолосім'я може захворіти на, на нозематоз, навіть, в принципі, сильна сім'я, не сама слабка. Значить, на такий е, момент, на, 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 на таку ситуацію вам по- потрібно мати е, комплект запасних рамок, щоб обгажені рамки терміново замінити, щоб ці рамки були ще й медові, щоб вже ж бджолам було що їсти. Е, також замінюється холстик по-любому на новий, і бджолосім'я прискіпливо оглядається там з інтервалом, можливо, там в неділю, скажімо. І, звісно ж, проводимо лікування. Лікування дозволеними препаратами від нозематозу. Їх багато, перечисляти їх, в принципі, не, немає сенсу. Друзі та колеги, щиро бажаю вашим бджілкам уникнути оцих всіх факторів, що я тільки що вам висвітлив. Щиро бажаю, щоб вони перезимували якнайкраще. Щиро дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам було не нудним та корисним. А я вам наразі кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео. Пока-пока.